такий Дух Святий для мене? За двадцять років, за двадцять років мого життя в Господі, хто ж для мене Дух Святий, драгоцінні? Якщо Дух Святий мене наставляє, навчає, облічає, Івана чотирнадцять, двадцять шість, Лука дванадцять, дванадцять. Якщо Дух Святий мені відкриває істину, веде до повної істини, відкриває будущее, бо так написано. Івана шістнадцять, тринадцять, п'ятнадцять. Якщо Дух Святий мені напоминає все, за що говорив Ісус Христос. Івана п'ятнадцять, двадцять шість. Якщо Дух Святий вилива на мене любов Божу, Римлянам п'ять, п'ять. Якщо Дух Святий забороняє їхати чи йти, бо вони хотіли йти служити, євангелізувати, а Дух Святий не допустив їх туди. Дії шістнадцять, шість. Якщо Дух Святий кличе і ставить на служіння, Дії тринадцять, два. Якщо Дух Святий наповнює силою Божою, Дії один, вісім. Якщо Дух Святий відкриває глибини Божі, перше Коринтян два, десять. Якщо Дух істини на землі прославляє Господа нашого і Спасителя і Батька, Івана шістнадцять, чотирнадцять. І в Матфія двадцять вісім, дев'ятнадцять Господь говорить учням: ідіть і навчіть усі народи, хрестя їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духу. Халилюя! Дух Святий вічний, всезнаючий і всюдисущий, так написано в Біблії, в Слові Божому. І він для мене, друзі, є Бог. Бог Отець, Бог Ісус Христос і Бог Дух Святий. Драгоцінні, в ньому всі признаки лічності, всі признаки в Біблії, друзі.
В Біблії написано за всі признаки лічності Духа Святого. Все за нього написано, що він є лічність. Отець створив все, що на землі, разом з Духом Святим. Алілуя! Алілуя! І як написано перше Тимофея три шістнадцять, таємниця благочестія таєм, велика, таємниця благочестія велика. Той, хто з'явився в тілі, оправдався в дусі і вознісся в славі. Алілуя! Отець, Син і Дух Святий, драгоцінні. І Він наставляє, Він навчає, Він відкриває істину, Він напоминає все, за що говорив Ісус Христос, Він облічає, алілуя, укріпляє, утішає, веде на глибини Божі, відкриває Божі глибини. Дух Святий разом з Духом Святим. За двадцять років я познаю Батька нашого, Творця неба і землі. Я познаю Ісуса Христа, Господа і Спасителя, характер. Я познаю Слово Боже, Він відкриває мені Дух Святий, Дух істини, Дух Божий, бо Він є Дух істини, а Слово Боже є істина. Він мені відкриває Слово Боже. Хто? Дух Святий. Він мене вичищає. Вичищає всередині. Вже двадцять років він робить свою роботу зі мною, драгоцінні. Алілуя! Він для мене є Бог. Ми храм, Він вичищає і Він нас веде, направляє, наставляє, утішає, веде по волі Божій. І разом з Духом Святим ми прославляємо нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Друзі, куди Він тільки не... Ми не совітуємося з кров'ю, я не совітуюся з кров'ю і плоттю. Куди Він посилає, я йду за Духом Святим. І все крутиться отак в духовному світі. Якщо ми водіми Духом Святим, Духом Божим, Духом істини, якщо ми водимі Богом, драгоцінні, Ми робимо свою частину, Він робить свою частину, Він нас оберігає, Він нас охраняє, Він дає все необхідне, Він дає людей, створюються такі ситуації, друзі, драгоцінні, де Його забота і рука завжди зі мною. Якщо я йду туди, куди Він посилає, якщо я роблю те, що Він говорить, щоб я робив, якщо я кажу те, що Він відкриває в Слові Божому. Алілуя! Слава Богу! двадцять років! Друзі, драгоцінні, назад я получив відкриття. Івана шістнадцять, шістнадцятої глави з дванадцятого. Де Ісус Христос говорить, що я багато вам чого маю сказати, але ви цього не, не, не перенесете. Але ж коли прийде Він, хто Дух істини, Дух Святий, поведе вас до повної істини. І буде напоминати все, за що я вам говорив. І буде відкривати істину, буде відкривати будущее, буде утішати, облічати, наставляти, наповняти вірою Божою, силою Божою, любов'ю Божою. Драгоцінні діти Божі, для мене Він є Бог, Дух Святий, бо в нього всі признаки лічності. Всі, що напис, переписано в Біблії, для нього це всі признаки лічності. Він є лічність, драгоцінні, Він є Бог. Алілуя! Слава Богу за Духа Святого! Слава Богу за нашого Батька, за милість і любов. Слава Богу за Спасителя Ісуса Христа, який прийшов, приніс нам заповіт від Отця новий, примирив нас з Батьком. Наші імена записані в книгі життя на небесах. Слава Богу! Ісус Христос, Він був преісподнім, третій день воскрес і сів одісную Татка. І умолив Отця. Батько нам дав Духа Святого, повернув християнство, який був ізначально з людьми, але з часу гріхопадіння він був відібраний. Дух Святий. Алілуя! Друзі, драгоцінні, будьте хрещені Духом Святим і вогнем, будьте народжені згори. Бо Ісус Христос говорив Никодиму, народжений від плоті є плоть, а народжений від духа є дух.
І якщо ми не народжені згори, ми не можемо пізнати Царства Божого. Так говорив Христос Никодіму. Драгоцінні, будьте хрещені Духом Святим і вогнем, за який говорив Іван Хреститель. Матфія три, одинадцять. Що я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Драгоцінні. Алілуя! Будьте водіми Духом Божим. Бо всіх, кого веде Дух Божий, сини і доньки Божі. Римлянам вісім, чотирнадцять. Драгоцінні. І Отець, Батько наш, Він нас зробив через Сина Свого Ісуса Христа. В новому заповіті Він нас зробив служителями нового заповіту Духа, а не букви. Бо буква вбиває, а Дух животворить. Алілуя! Слава Богу! Друзі, ісповняйтесь Духа Святого, наповняйтесь Духа Святого, драгоцінні. І разом з Духом Святим прославляйте нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного, драгоцінні діти Божі. Алілуя! Слава тобі, Отець! Слава і велич тобі, Ісус Христос! Слава і велич тобі, Дух Святий, що ти зараз з нами. Наставляєш, облічаєш, утішаєш, відкриваєш істину, ведеш до повної істини, відкриваєш будуще, наповняєш вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою. Дух Святий. Алілуя! І ми разом з тобою прославляємо нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Друзі, драгоцінні, ось хто для мене являється Дух Святий за двадцять років. Алілуя! За двадцять років в водійстві Духа Святого. Стільки чудес Він з мертвих піднімав. З мертвих люди просто їх привозили помирати в лікарні. Була лікарня там в Україні, це, знаєте, якийсь скотомогильник привозять е, худобу і, вон, і туди помирати вже. Так привозили людей в лікарню. І нас Дух Святий прислав туди до лікарні. І люди там помирали. Ми їх навчили, навчили, вони прийняли Ісуса Христа, навчили молитися. І почали молитися, і все. Одну закрили точку, там була наркоманська, щоб вже люди кололися і вмирали. І по водки точку закрили, і їх, вони не помирали, а їх почали виписувати.
Ось що таке водійство Духа Святого, драгоцінні. Ми бачили чудеса, знаміння за двадцять років, як Він з мертвих піднімав. Друзі драгоцінні, і зцілював людей з мертвих, і до сих пор зцілює і піднімає з мертвих в лікарень, куди посилає Дух Святий, де ми молимось. Ми бачимо, як масово приймають люди Ісуса Христа своїм Спасителем від людини, яка не знає, будучи в нації, яка не знає язика тієї нації, але все робить Дух Божий, Дух Святий, якщо Він посилає, друзі, драгоцінні. Він відкриває будущее, бо Він нам перед війною з Європи сказав, ми, ми місіонери по Європі, Він нам сказав, їдьте до України, бо буде війна повномасштабна. Дав Слово Боже, Єремія один дев'ятнадцять, Ісая п'ятдесят чотири сімнадцять, що буде повномасштабна війна, Він відкривав будуще. Ми приїхали і це провозглашали на площадях, в церквях, що вставайте на молитви, вставайте, просипайте, вставайте на молитви брані проти духа війни, бо буде повномасштабна війна. Нам говорить це Дух Божий. Він відкриває будуще. Друзі драгоцінні. Алілуя! Алілуя! Колись е- в п'ятитисячній церкві, де я народився, він каже, вийди звідти, Дух Святий, бо вони перестали слухати мене. Все, виходь. Звідти вони перестали мене слухати. І ми вийшли, і три підтвердження ще дав Дух Святий. І через два місяці розкол церкви произошов. Каже, вийди звідти. Я їм кажу, служителям, пастирам, послухайте, що коїться в церкві. І він каже, вийди, Дух Святий, вони перестали слухати мене. Ми вийшли, і через два місяці розкол церкви був. Треба слухати Духа Святого. Що Він говорить, куди Він веде, що Він каже тобі чи мені, куди йти і що робити. Дух Святий – це не тільки дари. Дух Святий – це є Бог. Друзі, послухайте в нього всі. Подивіться, у нього всі єсть качества личності. Всі. Якщо ми кажемо на людину, що та лічність, та лічність, тому що в нього такі качества, ви почитайте, що таке є в Дусі Святому і що він робить. Він є лічність, драгоцінні, він є Бог, Дух Святий. І я за двадцять років в водійстві Духа Святого, я можу це Говорити. Люди, які пройшли шлях з Духом Святим, не так поначитувались по, по, по книзі, ні, а які пройшли шлях з Духом Святим. Бо це шлях, він говорить, їдь туди, а мені дають бізнес. Він каже, залиш, це не від мене бізнес. Бізнес, серйозний бізнеса. А він каже, залиш, це не від мене, їдь туди, їдь отуда, їдь отуда. І ти приїжджаєш з чемоданом на вокзал в іншу країну, не знає мови цієї країни. А він каже, стань молитвений пролом за цю країну. Послухайте, це, це не прогулки по набережної, розумієте? Це серйозні речі в водійстві Духа Святого. І коли ти приїжджаєш, і Він тобі відкриває Слово на всю країну, і ти висвобождаєш в молитвах Слово, в молитві Духи, Духа Святого висвобождаєш Слово на країну, і ти бачиш, як воно матеріалізується. Ти бачиш, як міняється атмосфера духовна в цих країнах, як Слово Боже, яке Він дає, воно матеріалізується. Як Дух Святий дає Слово в молитвах на ситуації, і ти бачиш, як це Слово Боже матеріалізується. Це дуже і дуже, і дуже серйозні речі в духовному світі. Браття і сестри, ви подивіться, як були водіми Духом Святим апостоли, що коїлося. Як був водім Духом Святим Ісус Христос, вони його сразу ж вивели з синагоги, повели до гори, хотіли скинути з гори, бо Він промовив: Дух Господній на мені, Він помазав мене, благовістить, ісцілювати, випускати з кліток. Вони його вивели зразу ж з синагоги і хотіли скинути з гори, бо як написано, як тоді народжений від плоті гнав народженого по духу, так і нині. І це происходить зараз. Друзі, я вам можу розповісти, що зі мною. Я приїхав, кажу, війна, бо я вставайте на молитву, мене виганяють із церкви. Я йду в другу церкву і кажу, вставайте, Бог прислав сюди, в Україну, бо буде повномасштабна війна церкві. Вставайте на молитви, на мене поліцію визивають. Друзі, драгоцінні, я вам зараз кажу, як перед Господом. Як тоді народжений по плоті гнав народженого по духу, так і нині. І люди, які проходять в водійстві Духа Святого, вони знають, за що я говорю. Це все происходить з ними на різних рівнях. Вот і все. Драгоцінні. Але нема життя без Духа Святого в християнстві. Воно буде, воно буде мертве. Християнство без Духа Святого.
Тому що сам Ісус Христос нам приклад, Він був хрещений Духом Святим і водім Духом Божим. Учні в дії апостола, вони були хрещені Духом Святим і водімі Духом Божим. І подивіться до хрещення, які вони були. Вони вірили в призраки, он по воді призрак іде. Вони відрікалися від Ісуса Христа, але коли зійшов на них Дух Святий, вони були хрещені Духом Святим, вони були безстрашні в Євангелії. Драгоцінні діти Божі. Бо вони були ісповнені і наповнені Духом Святим. Їх гнали, побивали камінням, саджали в тюрми. А знаєте, яка їхня молитва була? Вони зібралися, кажуть: Боже, поглянь на їхні погрози, поглянь на їхнє гоніння і дай нам більше сил з дерзновенням нести Євангелія, Слова Твого. І що? І, і зійшов Дух Святий, були ісповнені Духа Святого, так написано. Оце їхня була молитва, не дай гроші, не, не захисти там. Не. Вони кажуть, дай дерзновення більше нам, сил нести Слово Твоє. Ось яка була в них молитва, тому що були ісповнені і наповнені Духа Святого, драгоцінні діти Божі. Яку ми маємо зараз привілегію в християнстві бути хрещеним Духом Святим, бути водімим Духом Божим. І для мене це за честь бути хрещеним і водім Духом Божим і разом з Духом Святим прославляти нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Для мене це честь слухати голос Духа Святого і йти за Ним. Для мене це честь почути, що Він говорить, і їхати туди, куди Він каже їхати, і робити те, що Він говорить робити. Для мене це честь на цієї землі. Драгоцінні діти Божі, будьте хрещені Духом Святим, будьте водімі Духом Божим і сповняйтеся Духа Святого. Як це сладосно переживати Духа Святого всередині, як це сладосно говорити Слово, яке Він тобі дає, відкриває в Біблії. Як це сладосно, друзі! Це як, знаєте, на устах, як мед. Друзі, драгоцінні, зараз тут присутність Духа Святого. Драго, наповняй Дух Святий, наповняй дітей Божих. Галілуя, щоб вони отримали відкриття за Духа Святого. Відкриваємо Дух Святий істину дітям Божим. Галілуя! Наповняй зараз більше і більше. Ми хочемо бути ісповнені і наповнені Тобою, як був ісповнений і наповнений Ісус Христос і учні. Галілуя! Ми хочемо разом з Тобою, Дух Святий, прославляти нашого Господа.
Ми хочемо разом з тобою, Дух Святий, нести Слово Боже. Алілуя! Слава Богу! Друзі, я вам поділився з вами, драгоцінні, хто такий для мене Дух Святий за двадцять років в християнстві, рідні. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу за ці відкриття! Це як єлей на серце. Ці відкриття, вони як єлей на серце, вони оживають. Ті відкриття, які відкриває Дух Святий в Слові Божому, воно оживає для мене. Воно сходить з Біблії, заходить в мене, оживає, воно становиться, знаєте, як написано в Євреям чотири дванадцять, Слово Боже, воно живе і дійне. І коли Дух Святий мені відкриває істину, відкриває Слово Боже, воно оживляє і производить дію у мене, в серці моєму, в устах моїх, і тоді в духовному світі, драгоцінні. Алілуя! Слава Богу! І благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх, любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами, друзі. Амінь, амінь, амінь. Побудив мене Дух Святий поділитися цими відкриттями. Хто ж для мене Дух Святий? Алілуя! І все це по Писанню, все підтверджує Писаннями, все за Духа Святого, хто він такий драгоцінний. Амінь, амінь, амінь. До зустрічі, рідні, і благословеного вам вечора в Господі. Амінь.